Що стосується Давоського форуму, там дійсно це піднімалося дуже багато питань. І в першу чергу це був економічний взагалі-то форум. Треба розуміти, що суть самого форуму Давоського – це не політичний форум, це традиційно економічний форум і обговорюються економічні питання. Але не тільки економічні питання, а питання супутні з економікою. І от що найбільше впливає на економіку? Значить, вони виставили там рейтинг загроз, які є в короткостроковій перспективі там на п'ять-десять років для людства, і там військові загрози по рейтингу займають п'яте місце, а перше місце там екологічні катастрофи, економічні певні, скажімо, протистояння. Я думаю, що це, ну, якби, мені, чесно кажучи, будучи не фахівцю, дуже тяжко давати цю оцінку, але я думаю, що це оцінка фахівців з розрахунку впливів військових даних конфліктів на ситуацію в їхніх країнах. Тому що хто такі ці експерти? Експерти – це представники різноманітних країн, в першу чергу економічно розвинутих країн. І коли ми говоримо, які ризики для цих країн, економічно розвинутих країн, в результаті війни Росія, Україна або можливих військових майбутніх конфліктів, наприклад, Північна, Південна Корея, там чи той конфлікт, який зараз уже завершується між Ізраїлем і Палестиною, але це, ну скажімо, не зовсім завершення цього конфлікту, тому що там, я думаю, що тривалий ще термін часу буде протистояння між Ізраїлем і арабським світом, то я хочу сказати, що ці ризики для економік світу в дійсності невеликі. А от чомусь вирішили, що для ці рейтинги пов'язують в першу чергу з економіками країн. По економічний форум, значить, що заважає, що має ризики, що перешкоджає розвитку економічних структур. Ну, в даному випадку вирішили, що найбільше це екологічні проблеми. Ну, я можу, можливо, навіть цим в якійсь мірі погодитися, тому що якщо прослідкувати, скажімо, зміну клімата, прослідкувати за те, яка кількість землетрусів, яка частота, прослідкувати активність вулканів, ну, то ми, напевно, дійсно дохазяйнувались на матінці землі в плані екології, що екологічні загрози зараз стають дуже важливими. І вони в якійсь мірі навіть є, ну, прогнозованими, їх навіть можна спрогнозувати, і, на жаль, вони йдуть з великою наростаючою. Я зараз точних цифр не пам'ятаю, але я колись читав дуже унікальну статтю, яка порівнювала кількість екологічних катастроф за останнє десятиріччя. Це було, по-моєму, з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцятий. Так от їх збільшили десь там чотири чи п'ять разів порівняно з тим, як це було там в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, наприклад, році.
Тобто ці екологічні катастрофи йдуть з наростаючими. Ну, я думаю, що це можливо дійсно, якщо в масштабах людства, то це можливо дійсно загроза номер один. Хоча те, що зараз отака велика повномасштабна війна між Україною і Росією, то воно нам болить, і ми розуміємо, скажімо, цю загрозу особисто для себе, і, можливо, навіть більше, ніж ті експерти в Давосі, розуміємо, ну, загрозу для всього людства. Тому що, на жаль, Росія залишається в військовому плані, да й в економічному плані доволі ще сильною країною, але це ще країна, яка має потужну ядерну зброю. Не хочеться цю тему взагалі ніяк розвивати, дай Боже, щоб ніколи ніяких, скажімо, трагедій в цьому плані в людства не було на землі. Але ну, потрібно пам'ятати про цей ризик. І за що я думаю, що військові загрози на п'яте місце, те, що вони виставили, ну, не знаю, я б їх поставив би, чесно кажучи, або на друге, або і на перше місце. Так що тут, ну, я не, не експерт, я не їздив в Давос, але якби от мене так навскидку запитали, які ризики ви бачите для людства в найближчі п'ять-десять років, я б на перше місце все-таки поставив би військові загрози. Ті конфлікти, знаєте, які можуть в майбутньому виникнути. Це як скринька Пандори. От Росія відкрила скриньку Пандори. А ця скринька Пандори, вона порушила світовий устрій, він став нестабільним. І тут навіть близько, ну тут в дійсності дуже тяжко спрогнозувати кількість конфліктів, активність цих військових конфліктів. Там в Африці невідомо, що може вспихнути в будь-який час, бо там дуже багато є проблем. Де десятки країн на сьогоднішній день в світі є десятки, якщо не сотні місць, де потенційно можуть в будь-який момент виникнути військові конфлікти. І ці військові конфлікти можуть розгорітися в доволі великі повномасштабні війни в дійсності. Так що все-таки військові ризики я поставив би, ну, суб'єктивно на перше місце, а от екологічні там уже на друге місце.